Сучасна класика, розмір двісті десять на три метри. Килим — надзвичайна робота майстра. Шерсть та шовк, повністю всі візеруночки, все в нас зроблено вручну. Бачите, як виблискує в нас шовк. Ось він, шовкова ниточка. За відтінком така дуже, скажімо, темна бірюза, але буде змінюватися. Ось такий дизайн, наче центральний медальйон, але досить вже в навіть вінтажному стилі. Обов'язково буду обходити, побачити зміну кольорів. Ось вже наша бірюза стала зовсім по-іншому виглядати, а тут стає вона світлішою. Ось такий загальний план. Бачите, тут навіть вже практично в блакитний відтінок пішла наша бірюза. І ще до ворсу. Ось він шовк, вовна, рослинні барвники, досить неоднорідний колір, і ось він відтінок саме бірюзи. Ось такий незвичний у нас дизайн.